Вітаємо, друзі! Минулого разу ми вам продемонстрували роботу ось такого компактного, але дуже надійного та потужного інвертору дванадцятивольтової лінійки інверторів виробника Must. Сьогодні пропонуємо вашій увазі вже ось такий більший, в два рази потужніший інвертор. Це вже тисяча двісті ват в піки та шістсот ват номінальної потужності. Це інвертор з чистим синусом. Він, його можна назвати смарт-інвертором, тому що в нього є дисплей, на якому вказані всі параметри, які він видає. І на ньому вже можна виб-, обирати тип батареї, з якою він працює. Це може бути літієва або свинцева батарея. Також до цього інвертору можна підключати Б М С-плату, якщо ви використовуєте літієву батарею. Його можна приєднати до комп'ютера і обрати ті параметри, які вам необхідні. Для такого підключення в комплекті є спеціальний дріт, який підключається до комунікаційного порту інвертора. На іншій стороні звичайний ю ес бі роз'єм. Перейшовши за посиланням, яке є в цьому кю ар-коді, ви можете перейти на офіційний сайт виробника, завантажити програму для користування інвертором та його налаштуванням, обрати параметри вашої батареї, задати необхідні параметри захисту цього акумулятору, приєднавши Б М С акумулятора.
Приєднання.
Плати Б М С акумулятора дає змогу значного підвищення ресурсу вашої акумуляторної батареї. Зараз ми приєднаємо акумулятор до нашого інвертора і покажемо, як він працює. Приєднавши акумуляторну батарею, натискаємо на кнопку вімкнення, тримаємо декілька секунд. Акумулятор вмикає, інвертор вмикається. Ми бачимо напругу, яка зараз на нашій акумуляторній батареї, це дванадцять і три вольти. Нажимаємо ще раз. Це напруга, яку видає інвертор. Третій пункт – це потужність, яка видається інвертором в даний момент часу. Тобто, якщо ми підключимо до нього навантаження, він буде показувати, яке навантаження до нього підключено. Зараз продемонструємо, яке навантаження може видати даний інвертор. Підключаємо до нашого навантажувального стенду, вмикаємо.
Зараз навантаження сто п'ятдесят три вати. Вмикаємо далі двісті двадцять п'ять ват, триста ват, триста сімдесят три вати, чотириста сорок ват, п'ятсот п'ять ват, п'ятсот шістдесят, шістсот сім ват. Як ми бачимо, шістсот, шістсот п'ять ват, це він вже видає своє номінальне навантаження. Вмикаємо далі. шістсот сорок три вати. Він короткочасно видав більше навантаження, ніж він може. Більше, ніж це заявлено виробником. Вимкнувся. Зараз він перезавантажиться, якщо ми зменшимо навантаження. Він знову вмі-, вімкнувся. Вже навантаження п'ятсот шістдесят ват. При такому навантаженні він може працювати скільки завгодно, наскільки вистачить акумулятора. На що здатен цей інвертор у побутових умовах? Для розуміння, середньостатистична квартира чи будинок використовує п'ятсот ват електроенергії в годину. Цей інвертор може видавати шістсот ват безперервно та тисячу двісті ват в піку. А чистий синус він дає змогу запускати такі прилади, як холодильник, газовий котел, циркуляційний насос, також освітлення, телевізор, і все це одночасно буде працювати у вас вдома. Тож обирайте справді якісні та надійні речі, а компанія Powerstream вам у цьому допоможе. Дякую за увагу та до наступних зустрічей.